Всім привіт! Мене звати Саня. В Еклезіаста 7.2 написано, що краще ходити додому жалоби, аніж додому бенкету, бо це є кінець кожній людині, і живий візьметься до серця свого. Це є дорога всієї землі, час родитись і час помирати. Ми є слабкі, немічні, в нас проявляються хвороби, ми хочемо їсти, ми хочемо відпочити. Наше тіло, воно слабке, воно немічне і воно тлінне. Але знаєте, що саме цікаво? Що є надзвичайно прекрасна, потужна, добра новина. Це те, що Ісус Христос каже: кожен, хто вірує в мене, має життя вічне. Кожен, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе і хто вірує в мене, повіки не вмре. І це є надзвичайно прекрасна новина. Ісус Христос воскресить вибраних своїх, дітей своїх, і в них буде життя вічне. Їхні тіла будуть прославлені, їхнє тіло пониження буде переображене до образу славного тіла Ісуса Христа. Воно буде молоде, воно буде прекрасне, воно буде повне сил. І це є надзвичайна обітниця. Я одного разу працював на роботі, і до мене приїжджали люди, і одного разу я звернув увагу на одного чоловіка, який був з кульбакою, але він посміхався, і я звернув на це увагу. І я в нього запитався: скажіть, будь ласка, чому ви такий радісний? А він сказав: тому що я вірю в живого Бога. І він розповів одне чудове свідоцтво. Він розказав, що в нього в дружини всихалася нирка. І вона взагалі богохульниця була, вона не хотіла йти на зібрання. Але був такий момент, що все-таки вона рішилась піти. І під час того, як вона була на служінні, в неї стався приступ. І коли вона, получається, церква, пресвітер, він підняв церкву і молилися церква. І так сталося, що вона відчула тепло там, де нирка ця. І вони, коли вже вийшли з зібрання, чоловік з насмішкою так поставився до цього. Але знаєте, що цікаво, що вона тиждень часу була вдома і їй все було добре. І вона сказала: їдемо на перевірку. А раніше лікар казав, через півроку ви будете ховати дружину свою до цього чоловіка її. І коли вони приїхали на перевірку, цей лікар сказав: у вас нирка як новонародженої дитини. І це є надзвичайно прекрасно, слава Богу. І знаєте, що цікаво, що, виходить, Бог її уздоровив, її нирку. І знаєте, коли я чую ці свідчення, я усвідомлюю, що Божа сила, вона є на спасіння. І навіть коли людина помре, її душа відділиться від тіла. І якщо вона з Ісусом Христом, якщо вона покаялась, якщо вона прийняла Ісуса Христа в своє серце, то ця людина, її тіло воскресне, в неї буде воно Бог їй подарить нове тіло, там, де і вже не буде хвороб, не буде страждань, не буде сльоз, не буде крику, не буде гріха. Тобто ця людина, в неї буде тіло прославлене. Ісус Христос подарує це нове тіло. І ця людина, вона буде мати життя вічне з Ісусом Христом. Ісус Христос каже: «Я воскресіння і життя. Кожен, хто живе і хто вірує в мене, повіки не вмре. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне». Життя вічне – це пізнавати єдиного Бога правдивого, Ісуса Христа, якого Він послав. Ісус Христос, Він є Спаситель світу. Ісус Христос, Він є життя вічне. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти сам і твій дім.